Привіт! І це перше відео моє. Точніше, не перше, в мене колись був старий аккаунт, точніше, неважно. У мене буде перша рубрика називатися "Будуємо будинок". Це моя подружка Аліса. Ми сьогодні якраз із нею будемо будувати будинок. Надіюся, у нас все вийде. І також перед переглядом не забудьте підписатися і поставити лайк. Вам не важко, а мені приємно. Ще Аліса, скажи привіт.
Всім привіт! І на мій канал теж прошу підписатись і мені теж ставити лайки, бо ми знімаємо разом.
Ну так. І ми, напевно, що зараз будемо вже починати. І так, ми починаємо будувати будинок, як говорили. І так, починаємо. Алакута. Так.
Так, давай я буду з лівої сторони, а ти з правої.
Давай. Прийом, прийом. Як мене чути?
Все добре. А в тебе як?
Все добре.
Так, ну,
Цікаво, а нам ви... Цікаво, а може ми замість будинка тут скарби знайдемо?
Ну, цікаво, не знаю, не знаю.
Це би було відкриття.
Ну, напевно.
І класно.
Так, ну ми тут дуже добре справляємось, я вважаю.
Угу.
І скоро вже будемо починати будувати.
Ага.
І, до речі, ми будемо будувати будинок для нашого мера Брукхевену.
Угу. Давай, давай. Давай, ти давай вирівнюй нам.
Добре. Зараз я все тут вже закінчую, в принципі.
Пару годин тому. Ну так, довго вона там працювала.
Алло, так. Я зараз на роботі, вибач, не можу. Дуже срочно, боже, я постараюсь зараз прийти. Давай, давай, па-па. Софії, Софії, новини.
Що там?
Коротше, мене цей зараз я маю швидко йти там по справах. Просто в мене вдома дві дитини, зараз там чуть пожар не почався, я маю бути вдома.
А, ну, добре. Давай вже біжи там, вже давай швидко, біжи.
Так, все, давай, завтра зустрінемося, ще побудую.
Я добудую вже до цього. Ну, далеко добудую, не хвилюйся.
Давай, па-па!
Па-па. Фух, а мені вже теж треба додому. Блін, жалко, що Аліса поїхала, у неї там пожар, дві дитини вдома, дуже жалко. Ну, надіюсь, все буде добре. Може, я навіть її зустріну, а може, вона з мені зайде додому. Ну, я не думаю. Кстати, ми вже приїхали додому до мене. Відкриваємо двері. Ай. Дуже класний в мене будинок. Кстати, мені її самою побудували, а зараз мені треба перевдітись. І раз, два, три. Все, я перевділась. Не знаю, що можу зробити, а хоча знаю, може мені в планшеті посидіти. Так, це чудова ідея. Піду посижу. Ой, які класні нові відео. Поставлю лайк. І ви мені теж не забудьте. Пару годин тому. Ой, щось їсти захотілось. Покладу планшет, піду поїм. Так, що тут у нас є? Яблуко, банан. А візьму яблуко. Ех. Блін, мені щось скучно вдома. Може піти погратися. Та хоча я вже доросла, як я гратися. Завжди мріяла піти в кіно. Може, мені сьогодні не сходити в кіно? І ще точно, я хотіла записатись на танці, але я думаю, я не буду встигати і туди, і туди. Так що я піду сьогодні в кіно. Мене вже замінили на цілий день. Якщо що, я вже давно працюю від 5 ранку. Ну так, я працюю від 5 ранку, я вже забула від скільки. Я бачу, скоро вже буде ніч, так що, ну нічого, піду туди. Так, ну я думаю, я можу і пішки пройтися, бо машин тут близько. До кіно мені. Ну, я і можу так пройтися.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. В кіно я зараз іду. Цікаво, як тут можна пройти крізь машини. А ось і зараз я куплю попкорн. Блін, шоколадки, тут є Дорітос. Блін, немає. Куплю тоді попкорн. Він все рівно смачний. Блін, як уже страшно ходити йти в кіно. Боже, а тут, по-моєму, це не воно, по-моєму. Щось інакше. А ось і, по-моєму, кіно. Вау, як тут класно. Тут є два зала, а цей ход? Ні, тут не можна. Вау, що тут таке показують? Цікаво. Так, мій ряд посередині. Ось тут. Класно. Їм попкорн і дивлюсь кіно. Це мечта кожної дитини або дорослого. Пару годин після кіно. Так, кіно вже закінчилося, йду вже додому. Не хочу так довго йти допізна. Ой, вже вечір, так довго якось засиділись за кіном. <coughs> Кстати, я сьогодні ще й попкорн <coughs> не доїла, бо він був несмачний. <coughs> З'їла дуже смачно. Але щось не сподобалось, ну, вдома доїм якось. <coughs> Ой-ой-ой. Як же класно. Ой, як хочеться вже спати. Ой, сьогодні вечеряти не буду. Піду так спати. Бо дуже вже так хочеться. Так, це дитяче. Так, ти є? Якщо що, я перший раз приїхала, так що. Так, це ванна. О, оце нехай буде. <clears throat> Класне місце. Ну, дякую за перегляд. Всім па-па.